Добрий день. Перевіряємо домашні задачі. У нас їх дві сьогодні, і одна із них вам должна бути, ну, добре знайома, тому що ми щось на кшталт того робили з вами на уроці, але це було не в цій темі, а в попередній, коли ми вивчали закони збереження. Тим не менш, давайте спробуємо це ще раз пропрацювати. 29.8. Доведіть, що друга космічна швидкість для планети перевищує першу космічну швидкість для цієї планети в корінь з двох разів. Нагадую, що друга космічна – це така мінімальна швидкість, що дозволяє віддалитися від поверхні Землі, і ми вважали, що це буде майже на нескінченність. А там ми вважали, що у нас не буде взаємодії, не буде швидкості, тобто там механічна енергія буде дорівнювати нулю. І тоді швидкість, яку отримує тіло, друга космічна, вона входить в кінетичну енергію, і плюс потенціальна енергія, вона у нас со знаком мінус, вона у нас від'ємна, якщо ви пам'ятаєте, то все це в сумі дорівнює нулю, в кінці концов. І ми звідси можемо отримати другу космічну, якщо ми скорочуємо на m маленька, у нас буде двійка умножить на гравітаційну сталу на масу умножить і поділити на радіус. І з всього цього корінь квадратний. А далі я пропоную розбити на два множника. У нас буде корінь із гравітаційної сталої маси і ділити на радіус, ось це, і умножити на корінь із двох. Але ось то, що у нас здесь корінь із цього виразу, це не ніщо інше, як перша космічна швидкість. Ну, тому ми і бачимо, що друга космічна більше першої космічної в корінь з двох разів. Якось так. Добре, ось така задача. Сподіваюся, що ви з нею впорались, тому що, якщо що, у вас це, мабуть, в повному розв'язанні є в ваших записах в теорії. Добре, наступна задача, вона дуже схожа на попередні, які ми розв'язували на вчора і позавчора, мабуть, так. Але давайте все одно розберемося. 29.14. Горизонтальна платформа масою 80 кг, радіусом 1 метр, може обертатися без тертя навколо своєї осі. У центрі платформи стоїть людина, яка тримає в розведених руках гірі. Платформа обертається з кутовою швидкістю 2 радіана за секунду, якою стане кутова швидкість, якщо людина опустить руки, зменшивши свій момент інерції від 3 до 1 кг на метр квадратний. І вважайте платформу однорідним диском. Ну, ви пам'ятаєте, в мене є такий диск, який я нарисувала ще, не знаю, скільки задач тому назад, але в нас вона Він завжди використовується. Але саму людину, ось вона у нас штрих-пунктирна така на осі знаходиться, а ось це гірі. Спочатку вони на деякій відстані, тому момент інерції людини і нульової, а потім вони вже близько одна до одної, тому момент інерції буде і. Маса диска М велика і радіус диска R велика. Ось ці дані в мене є, і частота обертання початкова 2 радіана в секунду. Ось тут. А нам знайти потрібно частоту обертання, коли вже гірі будуть близько одна до одної. І ми розуміємо, що ми будемо використовувати закон збереження моменту імпульсу. Спочатку момент інерції сумарний – це момент інерції диска, це 1 друга МР квадрат, і момент інерції людини початковий. І це умножить на кутову швидкість початкову. А потім вона залишається момент інерції диска, він нікуди не подінеться, але зменшується момент інерції людини. І тоді кутова швидкість, зрозуміло, буде збільшуватися, тому що вони должны, момент імпульсу должен зберігатися. Все, звідси ми знаходимо кутову швидкість, перевіряємо одиниці. Тут навіть шаманити нічого не потрібно, тому що радіани в секунду будуть добре отримуватися. І там буде 2,09, мабуть, але ми округлюємо, буде 2,1 радіана за секунду. Ось така задача, ну, вона, мабуть, не складна. Мабуть, якщо ви розв'язали попередні всі задачі, то до цієї ви вже дійшли підготовлені і можете її розв'язувати, сподіваюсь, легко. Добре, на цьому ми можемо поки що відпочивати.